Як добре ви знаєте своїх друзів та сім'ю? А як добре вони знають вас? Хто довше любить поспати? Кому яка кількість грошей достатня для щастя? А може, ви знаєте, хто хоче стати шпигуном більше за всіх? На всі ці питання вам доведеться не тільки давати свої відповіді, але й передбачати відповіді інших гравців за столом під час партії у настільну гру «Цікаві факти» в локалізації видавництва Lord of Boards, правила якої ми сьогодні з вами і розглянемо. Настільна гра «Цікаві факти» – це нескладний кооперативний патігейм, що розрахований від 4 до 8 гравців. Під час партії учасникам буде необхідно давати числові відповіді на поставлені запитання, а потім, знаючи лише свою відповідь, намагатись розмістити всі плитки учасників в порядку зростання чисел і тим самим заробити якнайбільше переможних очок. На початку гри кожен із гравців отримує маркер і стрілку обраного кольору, на якій буде потрібно написати своє ім'я. Це буде верх стрілки, а ось зворотня сторона залишається порожньою і призначена для відповідей. Перетасуйте усі карти запитань і відкладіть 8 із них на центр стола. Це і буде ваш стос питань на гру. Наприкінці виберіть першого гравця будь-яким зручним для вас способом і дайте йому зірку, яку він викладає перед собою. Після цього ви готові розпочати гру. Як я вже казав, гра «Цікаві факти» є кооперативною, тобто гравці не змагаються один з одним, а грають усі разом як одна команда, намагаючись здобути якомога більший результат. Уся партія триває рівно 8 раундів, і кожен із них складається із трьох фаз – відповісти, розмістити та відкрити. На початку кожного із них перший гравець бере верхню карту із колоди і уголос читає запитання, вказане на карті. Наприклад, скільки різних типів колекцій ви маєте? Але якщо вам не подобається запитання на карті, можете відкласти цю карту вбік і замінити на нову карту із колоди. Наприклад, як сильно вам подобається грати у відеоігри? Ну, це вже краще. Після цього усі гравці одночасно і таємно пишуть відповіді на зворотній стороні стрілки. Ці відповіді повинні складатися із числа, а також одиниці виміру. Або складатися тільки із числа від 1 до 100, на що вказує спеціальний символ на карті. Найменшим значенням може бути 0, а найбільшим 100. Протягом цієї фази гравці не можуть обмінюватися ніякою інформацією щодо своїх відповідей. Після того, як усі гравці написали свої числа, перший гравець кладе свою стрілку на центр стола стороною зі своїм іменем догори. Потім, починаючи з гравця ліворуч від нього і далі за годинниковою стрілкою, кожен гравець розміщує свою стрілку поруч зі стрілками інших гравців, намагаючись передбачити відповіді інших учасників і створити стовпець за зростанням чисел. Тобто, якщо гравець вважає, що його відповідь має найбільше число, він викладає стрілку вище за всі інші, і навпаки, якщо найменше, то нижче.
Або ж гравець може розмістити свою стрілку між двома іншими стрілками, якщо він вважає, що число у його відповіді повинно бути між відповідями цих двох гравців. Після того, як усі гравці розмістять свої стрілки, перший гравець може перемістити свою стрілку, якщо забажає. Після цього гравці переходять до заключної фази раунду. Учасники перевертають всі стрілки по черзі, починаючи з найнижчої, щоб відкрити відповіді кожного із гравців. Числа на стрілках повинні розміщуватися в порядку зростання від найменшого до найбільшого. Якщо число порушує цей порядок, його вважають неправильно розміщеним і його відразу вилучають зі стовпчика. Якщо відкрито декілька таких чисел, виберіть, які з них вилучити, щоб утворити зростальний порядок. Після цього підрахуйте свій результат, отримавши по одному очку за кожну правильно розміщену стрілку. Потім перший гравець записує суму набраних очок на зірці за необхідністю, додаючи його до попереднього результату. Наприкінці раунду перший гравець передає зірку гравцеві ліворуч, і вже цей учасник стає першим гравцем у наступному раунді. І таким чином гра триває всі 8 раундів, наприкінці яких вам необхідно порівняти ваш фінальний результат із таблицею в правилах, щоб дізнатися, як добре ви знаєте своїх друзів. Однак, якщо результат вас не задовольнить, ви відразу можете розпочати ще одну партію, щоб спробувати перевершити свій попередній результат. Наразі ми з вами розглянули усі правила гри, цікаві факти, але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Отже, якщо гра вас зацікавила, то шукайте її в ваших улюблених магазинах. На все добре! Бувайте!